Але на сьогоднішній день я от задам питання двом ОСББ. Ви написали, будемо говорити, ну, умовно говорю, листа про те, чи ми підписали акти передачі з комунальної власності в ОСББ? Ви написали листа водоканалу про те, що у вас помінялася форма власності, вам необхідно підписати угоду, поміняти угоду? Ні. З чого починається? Ну, розумієте, любі відносини – це договорні відносини. Ну, повірте мені, ми, ну, я так думаю, що ми розумієте, що ми серйозна організація і ми знаємо, як воно має бути. То на сьогоднішній день ОСББ – це той самий балансоутримувач. На сьогоднішній день з міста йому повинні передати, згідно балансу, повинні передати будинок. Це в першу чергу. На сьогоднішній день, та й вони балансоутримувачі, згідно закону, а ви повинні це чітко сказати. Балансоутримувач зобов'язаний або наняти експлуатуючу організацію на свої балансоутримувачі, да, а це пішло, ну, стіни, будемо говорити, газ, вода, внутрібудинкові мережі, згідно балансової приналежності. Підписати угоду і підписати акт границь розмежування. Да? ОСББ ми йдемо на зустріч, і ми по воді, щоб ви теж розуміли, акт границь розмежування по зріз здання. Згідно наших правил, взагалі правил метрології, і до цього ми прийдемо, і нікуди ми від цього не дінемося. На акті границь розмежування повинен стояти облік.
Ну, понятно, ну, облік це хорошо, але.
Да? Зрозуміли, є будинок, є облік, і далі балансоутримувач повинен, перше, знайти експлуатуючу організацію внутрібудинкових мереж, а якщо він ні з ким не заключає угоду на обслуговування внутрібудинкових мереж, згідно правил, то він повинен сам забезпечити це обслуговування. Це на сьогоднішній день у нас так звучить в законі. То через що ми говоримо? Да, в квартирі це хорошо, але ви розумієте, по всіх законах, по всіх правилах на акті границь розмежування. І ми, як продавці послуг, ну продавці, будемо говорити, води, да, будемо говорити, як ми подаємо, ми зацікавлені, щоб ми, ну, повністю все розподілили. Бо вже всі втрати, ну, крадіжки, це все в них, це вже їхнє, це їхня задача розподіляти правильно. Розумієте? Ну, яка їхня задача? Їхня задача знайти фірму, яка їм це забезпечить. Або, якщо вони не хочуть, вони можуть це самі займатися. Так повинно бути. То тепер, ну, я так трошки предисловие, якщо можна, задавайте питання, і попробую ще раз далі.